Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Що таке мудрість, а розум? Яка між ними різниця? Іноді я думаю, що ми, християни, трохи плутаємося у великій кількості інформації щодо розумових здібностей. За Біблією, мудрість – це не інтелектуальний рівень, її не зміряти отриманими дипломами. Так само розум – це ще не проникливість чи продуктивність у вирішенні інтелектуальних завдань. Йоганн Вольфганг Гьоте був геніальним поетом XVIII та XIX століть і однією з найвпливовіших фігур не лише в німецькій, а в світовій літературі. Не просто поет, драматург, письменник, критик, дослідник, вчений, філософ, статистик, політик. Народжений в аристократичній сім'ї, Гьоте вивчав юриспруденцію в Лейпцигському і Страсбурзькому університетах. Його твори визнані перлинами людської думки. Так і хочеться сказати, що Гьоте був мудрою і розумною людиною. Тим не менш, прочитавши деякі з його знаменитих висловлювань, я почав сумніватися. Ось його слова. «Щодо мене, то при різноманітних напрямках мого єства я не можу задовольнятися одним способом мислення. Як поет і художник я політеїст, як натураліст, навпаки, пантеїст. І в першому я настільки ж рішучий, як і в другому. Якщо мені, як моральній людині, буде потрібен єдиний Бог, то я подбаю і про це». Ці слова свідчать, що хоча Гьоте заслуговує похвали за свій розум, в біблійному розумінні мудрим і розумним він не був. Найважливіше в житті – це формування характеру, і в цьому значенні пізнання Бога є основою всякої істинної освіти. Гьоте безсумнівно володів великим знанням, але він не був освіченим, бо не знав Бога, єдиного, хто може відкрити істинний сенс речей. Розум, згідно Біблії, полягає в тому, щоби схилити коліна перед Творцем Всесвіту, приборкати нашу гордість та зарозумілість, підкоритися Божій благодаті. Тільки підпорядкування волі Господа принесе справжню мудрість, яка дозволить побачити прихований сенс.
Ми повинні визнати, що над нами є вищий авторитет. Наша душа і розум повинні схилитися перед великим «Я є». В книзі Притч написано: «Страх Господній – початок премудрости, а пізнання святого – це розум». Занадто багато людей в цьому світі ходять, вихваляючись фальшивим розумом. Чи не час нам повернутися до істинного розуму? Просіть Бога, щоб Він вів вас до істинної мудрості. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас наділяєш мудрістю. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти ведеш нас до пізнання величної мудрості. І справді ми розуміємо, що мудрість даєш тільки Ти. Допоможи, Господи, користуватися цією нагодою, сьогодні досліджувати Твоє святе Слово і сторінок Святого Письма, дізнаватись про Тебе більше, адже Ти є джерело мудрості і нашого натхнення. Благослови нас цьому, щоб ми могли слідувати завжди за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, справжню мудрість можна отримати тільки у Господа. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки для вивчення Біблії Discover. Ви можете отримати їх, лише зателефонуйте або напишіть нам. Електронну адресу та номер телефону дивіться на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.